Під час щотижневої апаратної наради міський голова Микола Нога зосередив увагу, що громада продовжує жити під постійними обстрілами країни-агресорки.
Громада живе в умовах російської агресії. Минулий тиждень був надзвичайно складним. Практично кожний день громаду обстрілював російський агресор, наносив авіаційні удари. І що стало більш новим, це те, що удари на громаду розпочинаються не тільки вночі, а й вдень.
Внаслідок російської агресії зруйноване депо в Воронежі, посеред дня був приліт до адміністративної будівлі в центрі міста. В зв'язку зі складною безпековою ситуацією очільник громади закликав мешканців бути максимально відповідальними та обережними під час повітряних тривог.
Закликаю всіх дуже уважно відноситись до сигналів повітряної тривоги і розуміти, що не тільки вночі, а й вдень прилітають різні засоби ушкодження, що надзвичайно вразливо для нашої території.
Через пошкодження логістичних шляхів та складні погодні умови утруднений підвіз пасажирів до станції Конотоп і в зворотньому напрямку.
Тому я закликаю поки такі складні погодні умови, крім, крім дії агресора, утриматись від поїздок залізничним транспортом.
Щоденна загроза з боку країни-агресорки вимагає від усіх служб максимальної згуртованості, швидкості та ефективності. Також відповідальними та обережними повинні бути і самі громадяни, особливо під час повітряних тривог. Сьогодні пріоритетом номер один залишається безпека людей, оперативне відновлення пошкодженої інфраструктури та всебічна підтримка мешканців громади.